До Острозької дамби сім'я з Нетішина приїхала зумисне, щоби подивитися на лебедів. Кілька сотень благородних птахів, які тут зимують, уже стали відомою туристичною принадою.
Просто люблю, люблю природу. У мене в селі також є лебеді, ну там мало. А тут таки більше, ніж чим в нас в селі. То дитина вже давно просився внук, щоб привезти їх.
Лебеді, здається, уже звикли до надмірної уваги і самі виходять з води та йдуть назустріч до людей.
Бросай. Бросай. Опа.
Їдять майже з рук, але варто бути обережним, бо можуть і добряче вщипнути. І хоча в соцмережах писали про потребу в порятунку лебедів, з їх огрядного вигляду стає зрозуміло – харчів птахам тут вистачає. Крім молюсків та водоростей, їжу їм приносять і люди. Зазвичай туристи підгодовують лебедів хлібом, однак орнітологи попереджають, аби ні в якому разі не чорним, краще кукурудзою, пшеницею або іншими зерновими. За таких умов не є дивним те, що птахи тут лишаються на зимівлю.
Тим більше це нормально для ставка охолоджувача Хмельницької атомної електростанції, оскільки вода тут взимку не замерзає і температура води не опускається нижче десяти, плюс десяти градусів Цельсію.
Орнітологи кажуть, якщо птахи здорові, то нічого страшного для них у морозах немає. А якщо і гинуть, то лише ті, які вже були хворі, тож операцію по порятунку проводити не потрібно. Краще приїхати, щоб поспостерігати, адже тут, окрім лебедів, є чимало інших цікавих птахів, як от гоголь, що занесений до Червоної книги, та інші.
Крижнів, лиски, пірникози. Тобто загалом близько тридцяти видів різноманітних птахів тут можна побачити взимку.
Орнітологічний туризм або бердвочерінг – напрям, який тільки розвивається. Поки умов для цього, як от лавочки, доріжки, вежі, не створені. Люди насолоджуються спогляданням та фотографуванням.
Звичайно, дуже приємно бачити от таку красу. Ну і ясно, фотографії на пам'ять.
Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».